Друзі, нарешті ми дочекались, і риболовний бакан Azura Safina Light Game нарешті з'явився в продажу. Анонсували ми його дуже давно, отримали дуже багато позитивних відгуків, і риболови весь час нас запитували, коли ж нарешті він з'явиться. Тому сьогодні я дуже радий вам його представити, презентувати і зробимо дуже детальний огляд. Найменший бакан від торгівельної марки Azura. Риболовний бакан Azura Safina Light Game має об'єм дев'ятнадцять літрів, виготовлений з жорсткого, міцного, водонепроникного матеріалу, тому він з легкістю захистить ваші снасті в сухості та надійності. Це дуже універсальна ємність, в ньому можна зберігати не тільки ваші снасті, можна брати його з собою просто на виїзди на природу, зберігати тут їжу, речі, навіть зберігати рибу чи збирати сюди гриби. Але ж в першу чергу це дуже продуманий риболовний аксесуар, який вам знадобиться на будь-яких видах спінінгової риболовлі. Це може бути як риболовля на диких річках та озерах, риболовля на комерційних водоймах з комфортної вимостки чи риболовля з човна. Такий аксесуар доповнить ваш риболовний стиль та стане надійним помічником в будь-яких риболовних пригодах. В першу чергу бакан Azura Safina Light Game має зручні ручки для транспортування. Його кришку можна використовувати як зручний столик для перев'язування монтажів. Вона досить жорстка та надійна. Також для виміру риби тут нанесена навіть лінійка. По бокам цей бакан має цілих три спінінготримача, один з однієї і два з іншої сторони. Тому він також стане надійною підставкою для ваших вудлищ. Також тут є зручна подвійна кишеня для інструменту і ще одна досить об'ємна кишеня для найшвидшого доступу для самих необхідних речей під час активної риболовлі. Також тут є ще багато різних петель для того, щоб можна було прикріпити різний риболовний інструмент, різні аксесуари та їх не загубити. Також цей бакан комплектується зручним ременем, на якому зручно його носити на плечі чи просто в руках. Кріпиться він дуже зручно на застібки з кожної сторони. Жорстка кришка кріпиться тут на липучці та має дві блискавки з кожної сторони. Тому закривається вона досить надійно і захищає вміст всередині. На кришці всередині ми бачимо є ще одна кишеня на блискавці, в якій дуже чудово зберігати різні риболовні речі та аксесуари для швидкого доступу до них.
Сам бакан у нас всередині має такий вигляд, він абсолютно водонепроникний, тому чудово захистить всі ваші снасті під час дощу. Кришка покриває всю його площину, коли він зачинений, то дощ, різні бризги води йому не страшні. Бакан продається в такій стандартній комплектації, як я вам показав щойно на відео, але щоб його максимально доповнити, в нас є ще цілих п'ять різних аксесуарів для того, щоб зробити його максимально зручним, комфортним та функціональним. Перший аксесуар – це у нас такий пенал для приманок, який кріпиться у нас всередину на стінку сумки. Ось так це все виглядає. Бачите, тут є два відділу. Одна планка для приманок, яку при необхідності можна вийняти, та просто інша кишеня. Це дуже зручно для розташування тут приманок, які вам потрібно швидко змінювати. Тут можна розташувати, наприклад, блешню, оберталку, воблер, пару силіконових монтажів для того, щоб на риболовлі швидко їх можна було змінювати і вони завжди були у вас під рукою. Наступний аксесуар – це ще один такий зручний чохол, який виготовлений у вигляді сітки для того, щоб ви завжди бачили, що у вас знаходиться всередині. Він максимально універсальний, тут можна зберігати як гачки, приманки, шнури, флюрокарбон та будь-які інші риболовні і не тільки аксесуари. Навіть зробити з нього риболовну аптечку. На цьому чохлі є цілих три блискавки, дві по бокам для максимально швидкого доступу з однієї та з іншої сторони. Дуже зручно. І ще одна блискавка, яка розкриває чохол максимально широко, щоб можна було його укомплектувати. Наступний аксесуар – це в нас такий міні-баканчик, який чудово доповнить основну сумку. Він оснащений прозорою кришкою, тут є зручна ручка та подвійна блискавка. Це також досить універсальна ємність, тут можна зберігати як ваші снасті, риболовні аксесуари, навіть їжу чи бутерброди. Чудове доповнення до основної сумки. І наступний аксесуар – це ще один такий міні-баканчик, але вже в більшому розмірі. Побудований він по тому самому принципу: жорсткий водонепроникний матеріал, який збереже сухим його вміст, прозора кришка з ручкою і подвійна блискавка для максимально швидкого та повного доступу всередину. Також дуже універсальна ємність, тут можна зберігати як їжу, якийсь одяг невеликий, приманки, гачки, приманки в коробках, в пачках, будь-що, на що вистачить лише вашої фантазії. Також дуже зручно, що можна придбати собі декілька таких ємностей, одну укомплектувати, наприклад, ловля щуки та окуня, іншу укомплектувати під ловлю судака і, вирушаючи на ту чи іншу риболовлю, просто дома з полиці берете одну чи іншу сумку, поміщаєте його в наш бакан Сафіна і вирушаєте на риболовлю. До речі, всі ці аксесуари чітко підігнані під розмір нашого основного бакану, дуже круто сюди вписуються і займають мінімум місця. Таким чином, наш основний бакан можна укомплектувати такими чудовими аксесуарами і створити свій власний риболовний стиль. І наступний аксесуар, який також є окремо в продажі, це ще один ремінь. Звичайно, наш бакан ременем комплектується, але якщо вам потрібно використовувати такий ремінь, наприклад, для іншої сумки чи інших потреб, будете знати, що його також можна придбати окремо. Ось така у нас чудова новинка від торгівельної марки Azura. Дуже багато рибаків чекались і нарешті ми дочекались цей зручний бакан Azura Safina Light Game. Як бачите, дуже багато різних аксесуарів допоможуть вам зібратись на будь-яку риболовлю, мати все зручно під рукою і, як я вже сказав, створити власний риболовний стиль. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Також напишіть в коментарі, як вам така новинка від Азури. З вами був Павло, Flagman Shop, і до зустрічі на воді!